Зараз ми з вами підготували нігтьову пластинку по стандартній процедурі, пройшлися пилкою двісті сорок грит рухами в одну сторону і нанесли Nail Prep. Приміряли форму і відмічаємо середню вісь на центральній вісі або середній вісі знаходиться в нас найвища точка. Потім відмічаємо два вусика. Вони знаходяться на одній діагоналі. На натуральну нігтьову пластинку ми наносимо базовий гель, який називається скотч. Його ми наносимо вжимаючим рухом, так само, як би ми наносили бондер-гель. Після того, як пальчик пішов на полімеризацію, ми викладаємо язичок подовження нашого френчу. Зверніть, будь ласка, увагу, цей кадр я навмисно зробила досить повільним, для того, щоб все можна було показати. В зоні кутикули ми вийшли в нулик. Добре так вийшли в нулик. А в бокових, там, де в нас саме периметр язичка подовження, там, де в нас лінія посмішки, в нас є така досить гарна товщина, десь приблизно півтора-один міліметр вона повинна сягати, в залежності від довжини. Форму я обрала мигдалеву. Я приставляю цю форму легко, ставлю і після полімеризую в лампі одну хвилину. Після полімеризації ми опилюємо саме оцей язичок подовження. Лінію посмішки ми опилюємо пилочкою перпендикулярно або навіть трошки на себе ми її закидаємо, для того, щоб в нас оця лінія зіткнення камуфлюючої та білої частини була наче лінія волоса, так часто кажуть про лінію френчу. Опилюємо з усіх сторін і дивимося в торець нашого нігтя, щоб в нас на всьому нашому торцю була досить така згладжена лінія, ніде не було ніяких моментів кутів, зіткнення. Або, знаєте, так інколи стається, що десь в центрі в нас завалений саме буде кут. Після того, як ми повністю опилили лінію посмішки, ми опилюємо ту частинку, ту ділянку, де в нас вийшов полігель, там, де в нас є кордон зіткнення з натуральним нігтем. Ми трошки відступали від лінії кутикули, і я скажу більше, коли ми моделюємо за допомогою полігелю French, ми можемо з вами компенсувати цю частинку взагалі-то топом. Після ми проходимо nail prep саме по лінії френчу, беремо зрізану форму по лінії френчу і викладаємо білий вільний край. Єдине, що треба розуміти, дивіться, ми з вами заміряли, ми приклали цю лінію френча зверху, просто очима подивилися, щоб в нас в поперековому напрямку ця форма підходила, як ми завжди це з вами і робили. Ми сформували вільний край за допомогою білого полігелю. Упродовж всього і навіть бокових частин в нас буде єдина товщина. Оце важливо розуміти. Все вигладили, все підходить. А тепер дивіться, ставлю на язичок подовження і ось так, наче заїжджаю. Заїжджаю вусика і тримаю цю форму, преполімеризую ліхтариком. Інколи так буває, що можна обрати верхню форму, ну, наприклад, меншу. Тоді прийдеться трошки докладати в бокових ось цих вусиках матеріал. Тому дивіться, якщо завелика буде форма, її потрібно буде в вусиках трошки тримати, наче загинаючи. Якщо вона буде замала, треба буде потім докладати. Якщо ви обрали правильно лінію френча, ми з вами оцю зрізану форму обрали правильно, і в нас не треба ніде нічого закладати. Після ми опилюємо саме кордон зіткнення лінії френчу, перегортаємо пальчик і опилюємо зсередини. Зсередини вирівнюємо уздовж всього кордону нашого. Після того, як все-все-все пророблено зсередини, ми дивимось в торець. Звертаю вашу увагу, що в нас повинна бути єдина товщина.
І вже опилюємо саме торець нігтя пилочкою, якою і підготували нігтьову пластинку. Її буде достатньо. Опилюємо бокові, трошки їх піднімаємо. І знову ж таки, саме кути, тут ми звертаємо увагу на нашого клієнта, проговорюємо з ним всі-всі-всі деталі та нюанси. Якщо йому дуже вони не подобаються, в цьому випадку можна трошки їх згладити. Мені особисто тут не подобається дуже висока, високий наш апекс, тому я вирішила ще зробити зовсім трохи поверхневого опилу. Цього можна і не робити. Дивіться, можна робити. Це вже в залежності від того, наскільки вам подобається чи не подобається оця наша висока точка. Можна ось так трохи завалити пилочку на себе і трохи зробити ось ці частинки кутів м'якими. Ще одна така деталь, мені здається, дуже важлива. Інколи бажають клієнти саме таку форму. І ми вкриваємо повністю топом. Топ, який ми обираємо, це топ без липкого шару. Підводимо його по всьому периметру. І ось ітоговий наш результат полімеризації складає одну хвилину.